Дід Мороз, ялинка, подарунки, новорічні костюми і, звичайно, тільки позитивні емоції. Такого свята пропустити було неможливо. Для своїх гостей і вірних друзів у колисці дитячої надії влаштували справжній новорічний концерт. А їх у дитячому будинку і фонду «Зоряна мрія», що опікується цими дітьми, чимало.
Дуже є велике побажання, щоб до нас приєднувалися ще друзі, гості, партнери, котрим не байдужа доля дітей, які залишилися без піклування своїх власних батьків. Тому, будь ласка, приходьте, ми дуже раді будемо бачити вас серед нас.
Завжди тут раді партнерам із Національного авіаційного університету, Інституту декоративно-прикладного мистецтва і дизайну та й всіх небайдужих до проблем сирітства у колисці зустрічають охоче.
Национальный авиационный университет принимает активное участие в жизнедеятельности именно благодейного фонда и детского дома, и студенты уже проявляют не то, что их никто не загоняет, это личная инициатива, и они ждут в следующий раз, когда поехать в детский дом.
На святі Нового року у колисці дитячої надії було все. Діти співали, танцювали, розказували вірші. Всіх присутніх приємно дивували своїми талантами.
Царю морський, вислухай дельфіна, в царстві жителі твої таланти мають незвичайні та готові вже в цей час новий рік зустрічати враз.
Унікальні костюми і вміло зіграні ролі. Музична вистава приємно вразила всіх. Сценаристи і режисери дійства, вихователі дитбудинку хвилювалися, аби все вдалося. Проте, як виявилося, даремно. Успіх був феноменальний.
Впервые в жизни на таком детском концерте. Впервые, я никогда в жизни такого не видел. Уровень подготовки — это не раз иголка, два иголка будет елочка, а сложнейшие номера и танцевальные, и акробатические, и костюмы шикарные. Вообще все. Я получил массу удовольствия. Действительно, наблюдая за деятельностью благодейного фонда «Зоряна Мрія», за этим детским домом уже не один год, ну, кроме слов благодарности за то, что есть такие люди, которые инициируют и каждый день тратят столько своего времени для воспитания детей-сирот, ничего сказать не могу. Поэтому я хочу пожелать, чтобы таких детских домов становилось больше с каждым годом. И наших коллег с Верховного Совета как можно чаще приглашать и трусить их и раскошеливать.
Вы знаете, о чем мечтаю? Чтобы через год этот прекрасный детский дом сменил вывеску. И было написано «Детский сад». И чтобы этих деток утром родители приводили сюда, а вечером забирали. Это самая моя большая мечта.
В такий чудовий для нас святковий день люди про нас не забувають, приходять до нас в гості. Ми щасливі показувати свої таланти, свої вміння.
Діти готові і надалі дивувати, проте понад усе хотілося б, щоб їхню унікальність помітили нові батьки.
Если бы каждый взрослый, который бы хотя бы на минутку себя поставил на место ребенка-сироты, подумал бы, чего бы хотел бы ребенок-сирота. Наверное, он хотел бы прежде всего родителей. Хочу обратиться ко всем, кто Готов делить свое доброе сердце с детьми-сиротами. Помогайте им, поддерживайте их, создавайте такие условия, чтобы они как можно скорее реабилитировались, как можно скорее приходили в себя после страшных условий, где они жили до того.
Новий 2011 рік принесе не тільки подарунки, а й нові сім'ї для їхніх вихованців, впевнені у дитячому будинку. Адже, як свідчить практика, діти у колисці дитячої надії надовго не затримуються.